Притча про сіяча. Притча – це історія, яка має два значення. Притча може бути розповіддю про те, що відбувається у повсякденному житті, але в ній також є особливий сенс про Бога. Ісус часто навчав притчами. Він розповідав людям історії про повсякденне життя, але вони також були для них посланням про Бога або про те, як вірити і довіряти Господу, чи ще якийсь життєвий урок, який людям треба було засвоїти. Історія про сіяча – це притча. Ісус ходив містами і селами і навчав про Бога. За ним слідували 12 учнів, а також деякі жінки, яких зцілив Христос. Він прощав людям їхні гріхи, допомагав їм. Одного разу Ісус Христос прийшов в одне місто, почав навчати і розповів притчу. Вийшов сіяч сіяти своє зерно. Коли сіяв його, одне впало при дорозі і було витоптано, і птахи небесні визбирали його, а друге впало на каміння, та й зійшовши, всохло, бо не мало вологи. Інше впало серед терня, і як виросло терня, то заглушило його. Ще інше впало в добру землю, і, зійшовши, дало врожай у 100 разів. Учні сказали Ісусу, що не розуміють цієї історії, і Він пояснив їм її. За його словами, зерно, що впало при дорозі, подібно до тих, які чули про Бога та Ісуса, але вони слухають сатанинську брехню, і сатана відводить їх від істини. Зерно, що впало на каміння, подібно до тих, які чують про Бога та Ісуса і вірять тому, що чують, але не вивчають більше про Бога і Його Слово, і незабаром забувають те, що дізналися, і слідують іншим релігіям або іншим уявленням про Господа. Зерно, що впало серед терня, схоже на тих, хто, почувши про Бога та Ісуса, вірить, але відволікається на справи та проблеми цього світу. Такі люди бажають мати багатство, витрачати гроші, подорожувати. Вони не згадують про Бога, думають, що гроші важливіші, і незабаром забувають про Господа взагалі. Зерно, що впало на добру землю, подібне до тих, хто чує про Бога, слухняний йому і живе життям, приємним Господу. Сьогодні багато людей чують про Бога, Ісуса та Біблію. Той, хто чує ці істини і довіряє Ісусу як Спасителю, читає Біблію, молиться і дізнається більше про Бога, подібний до зерна, що впало на добру землю. Такі люди зміцнюються у вірі та довірі Богові. За будь-яких обставин вони вірять у Господа, їхнє життя сповнене ділами для Бога. Після тлумачення Ісуса учні зрозуміли зміст цієї історії.